Привіт! Передає вам привіт Луняша. Ось ця красотка, це мама моєї кішки Сіми. Да. Тут просто Кася ходить, а Луна Касю знає, вони з одної банди. Отаке Луна наробила за ніч. Да, зайчик отакий, скажи. Ну, попачкала, скажи, пільоночку у нас не було, тому так. <clears throat> Зараз буду все прибирати, давати їсти. Але хочу що вам розказати, чого Луна у мене. Ви ж, може, бачили, що вона живе там під одним домом на вулиці. Кілька днів я її забрала, зробити їй, поновити процедури, це вакцинку від сказа, комплекс. Селафортиком її обробила, для цього треба, ну, трохи часу. І наша луняшка, і біляшик, який з нею там жив під тим домом, їдуть зараз в одну сім'ю. Їдуть в одну сім'ю до своїх компаньйонів, до Маркіза, Леопольда і Сніжка, яких жінка забрала в мене вже рік назад. Будуть вони жити в хаті, з вигулом, понятно, бо це село. Але в цій жінці я впевнена, і я їй дуже вдячна, що вона їх забирає, бо, як бачите, тут умов тримати довго котів немає. Ну, і це не тримання в клітках, так не має бути. Я проти притулків, бо, ну, я розумію, чому люди їх створюють. Я розумію, що вони рятують тварин з вулиці, яким небезпека, у яких небезпека на кожному кроці. Але я б цього не робила би, скажімо так, бо все ж я вважаю, що у кожної тваринки має бути сім'я. Звісно, є крайні, крайні, коли ти мусиш забирати, бо... Ой! Кася! Бо по-іншому не вижив. Тут такі, слухайте, двері і... О, ви бачите, багато-багато всякої такої роботи, ну, яку нема за що робити. Да. Ну що ж, відкриваю двері, слухайте, може вибігти, що вона вже раз зробила. А ти січеш, да, що ця дверка хорошо відкривається, да, Луняша, щоб теж здриснути кудись. Кіся, моя дорога, не надо, там буде тобі хорошо, там тебе і кормити будуть, і на грубки будеш спати, на кроватки. Котики всі живуть в хаті, ходять на вулицю в туалет і по своїм справам. Ну, що цікаво, котики кастровані, ті, що я віддала раніше. Кася, йди звідси. Вони не відходять від дому. На відміну котиків жінки, які всюди лазять, да, всюди є, то ці котики не виходять за територію свою. Ну, великий плюс, що більш-менш безпека, наскільки це можливо в таких умовах, я вам так скажу, да? Бо самовигул – це зло, щоб ви знали. Це Кася тут своїм хвостом ходить, муркає. Зараз покажу вам ще біляша. Кася, ну Кась, ну що є? Вона хоче ласки, така класна кішка, яку я ще не прилаштувала. А ця дивиться, що двері відкриваються. Луняша, моя зайка. До речі, я можу її вже погладити, вона дуже хоче вийти.
Я їй не дозволяю вийти, вона вже в себе вдома, бо, знаєте, зараз вийде і я її... Ти будеш мене бить? Ну, вона може. Можна, мама, тебе поглядить? <gasps> Щоб ви розуміли, дика кішка Луняша. Я її так назвала, і зараз вона може мені настріляти, бо такий в неї характер скандальний, так я і в моїй Сіми. Сіма то з дитинства у мене. Ти хочеш вийти, да? Ні, давай ти вже вийдеш там у жіночки. Сьогодні їдемо, може, потерпи, зайчик. Ну, ласково. Ну, бачите, я їй бірку зняла. Апа! Бачили, ні? Получила Лена. Сильно довго гладила. Це кішки, які хочуть ласку, вони прийдуть самі. Вони не люблять, щоб їх там довго чухали туди-сюди. Ну, такое, да, Луна? Ну, хоча вона мене може стукнути, але без когтей. Їсти хоче, бо їди нема. Я так вирішила поки не давати, бо прямо ось буквально час і ми їдемо, хай вона вже поїсть в своєму новому домі. Щоб буде знати, що там їй їсточки дають, що все добре. Зараз покажу вам біляша. Ось так у біляшика в нашого теж тут бардак, бо біляшик теж ходить горщик і все він викидає звідтіля, да, мій хороший. Біляшик, на відміну від луночки, він повністю ручний. Кажуть, колись був в нього дім, і його викинули. Він не молодий котик, ну, може, років 6, а може і більше, хто його знає, ніхто це вже не знає. Да, зайчик. І спочатку він дуже боявся людей, ні до кого не підходив, я його підкармлювала. А потім почав він до Луни. Ось іти до Луни. Да, і вони вмісті в купці жили. Да, Біляш? Ось такий красавчик. І Луна ж бачить, що це свій. Ну, він, на відміну від Луни, нікуди зараз не втіче. Але теж погодуємо, хай вже хазяйка його погодує. Надіюсь, все буде добре, да, Біляшик? Мій хороший. Так, посадили луняшку в переноску. Не дуже вона хотіла туди заходити. Ой, біляша вже стрес починається. Теж посадили, все. Зараз будемо вести і віддавати. Жінка буде їх тримати в хаті, не випускати, поки вони трошки звикнуть, а там вже будуть виходити. Я думаю, що це ліпше, ніж жити на вулиці, коли тебе пинають ногами звідусюди. Да, мої зайчики. Все буде хорошо, да? Не бійся. Ой, собака дивиться, ти боїшся. А ти не боїшся. Там багато собак на вулиці, да? Добре, що вони їх не трогали. Да? Все буде добре.
Так, мої підопічні нарешті приїхали в нову сім'ю. Луночка стресує, я її понімаю, бо я була за рулем, <laughs> треба стресувати, переживати, хоча їхали помалу. Біляшку, бачите, не повитирала очки. Це вже попрошу її зробити щось. Не знаю, чи це за ніч так, чи що. Да, моя красопета, любима моя кучка. Да, вредна, но сама красива. Да, це наша Сімочки мамочка. Геть похожа Сіма на неї. Ну, Сіма просто з дитинства у нас то вона більш така, ну, до людей, але з характером теж. Да, моя красавиця. Все буде добре. Да. Ось так. Зараз уже будемо дзвонити і передавати. Надіюсь, у них буде все добре. Будуть теплі і ситі.